Осінь спонукає створити щось тепле: бактус, шапку, шаль, шкарпетки. Сьогодні про шаль. В'язала для себе, щоб зігріти не лише тіло, а й душу. Пряжа Дундага, саме бажання спробувати її тепло, спонукало створити цей виріб. Натуральна вовна з характером, відтінки від бежа до рожево-бускового, мов ранкове небо над озером. Починала з набору трьох петель. Її краї оздоблені китицями, зв'язаними айкордом. Китиці – це деталь, яку не перший рік пропонують світові дизайнери. Покажу, як я їх виконувала. Край виробу – відкриті петлі. Перезнімаю 4 петлі на шкарпеткову спицю. Для виконання таких шнурів для китиць вам знадобляться дві шкарпеткові спиці. Приєдную нитку. Ряд не повертаю, а протягую спицю до другого кінця. І так кожен ряд. 4 петлі лицьовою, перетягуємо спицю на другий кінець, беремо робочу нитку і в'яжемо необхідну кількість рядів для формування китиці. У мене вив'язано в кожній китиці 25 рядів.
Далі заправляємо кінчики. За бажанням формуємо вузол, як перехід від полотна шалі до китиці. В пухнастій пряжі такої необхідності не виникає. Шаль – це не просто в'язаний трикутник, це дотик, це спосіб зупинити мить, подарувати їй тепло. Чекаю на тебе і твою підписку, щоб наша зустріч не забарилась.